Ви коли-небудь замислювалися, як образа однієї людини може змінити індустрію розваг назавжди? У дві тисячі чотирнадцятому році scottcawthon був розбитий, його гру про бобрів висміяли за те, що персонажі виглядали як страшні роботи. Інші би здалися, але Скотт зробив те, що роблять геніальні творці. Він перетворив свій найбільший недолік на свій головний актив. Ласкаво просимо до freddyfazbear Pizza. Місце, де фантазії та веселощі оживають. Принаймні так каже реклама. Сьогодні ми пройдемо шлях довжиною в десять років. Від кабінету нічного охоронця до цифрового пекла. Це повна історія Five Nights at Freddy's. FNAF один була геніальною у своїй простоті. У вас є двері, світло і камери. Ви не можете бігти, ви загнаний звір. Але справжній жах ховається не в скримерах, а в газетах, вирізках на стінах, п'ятеро зниклих дітей, костюми пахнуть гнилою плоттю. Це була перша цеглинка в стіні глору. Коли вийшла друга частина, фанати були збентежені. Більше аніматроніків, немає дверей, але чому чек виданий тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року? Це приквел? Тут ми вперше бачимо маріонетку. Вона не просто лялька, вона сутність, що дарує життя. Тут з'являється він, фіолетовий чоловік, вбивця, який ховається за посмішкою пластикових масок. Третя частина мала бути фіналом. тридцять років по тому Вільям Афтон, загнаний душами своїх жертв, ховається у костюмі Спрінгбонні. Пружинні замки спрацьовують, кров залізу і крики, що затихають на десятиліття. Спрінгтрап став першим антагоністом, який мав людське наповнення. Буквально. FNAF чотири переніс нас із піцерії в дитячу спальню. Це була особиста історія Скотта про страх. Але для фанатів це стала війна за дати. Укус вісімдесят сім чи вісімдесят три? Сьогодні ми знаємо відповідь, це вісімдесят третій. Це історія плачучого хлопчика, сина Вільяма Афтона, якого власний брат засунув у пащу робота.
Вільям не був просто вбивцею. Він був батьком, який втратив контроль. Його родина почала розпадатися так само, як і його розум. Кожна наступна гра – це спроба Майкла Афтона, старшого сина, виправити гріхи свого батька, Вільяма Афтона. Sister Location змінила все. Це більше не містика, це технохорор. Вільям Афтон відкриває ремнант, речовину, що утримує людську душу в металі. Він створює фантайм-аніматроніків не для танців, а для збору матеріалу. Тут ми втрачаємо Елізабет, доньку Вільяма, яку поглинає циркус Бейбі. Я одного разу була на сцені.
We need you so that we can hide.
Майкл Афтон шукає сестру, але знаходить смерть. Енард – гібрид усіх роботів, використовувавши тіло Майкла як оболонку. І Майкл стає живою подобою свого батька, гнилим, фіолетовим, але сповненим рішучості зупинити монстра. Піцерія Симулятор – це найвеличніша пастка в історії. Генрі Емелі, колишній партнер Вільяма, виходить із тіні. Він збирає всіх – Спрінгтрапа, Бейбі, Енарда та маріонетку в одне місце. Зв'язок розірвано.
Connection terminated.
Пробач, перериваю тебе, Елізабет, якщо ти взагалі пам'ятаєш ще це ім'я.
I'm sorry to interrupt you, Elizabeth, if you still even remember that name, but I'm afraid you've been misinformed.
Але боюся, тебе ввели в оману. Ти тут не для того, щоб отримати подарунок.
You are not here to receive a gift, nor have you been called here by the individual you assume, although you have indeed been called.
І тебе сюди покликала не та особа, про яку ти думаєш. Хоча вас усіх справді покликали.
You have all been called here, into a labyrinth of sounds and smells, misdirection and misfortune.
Вас покликали сюди у лабіринт звуків, запахів, хибних шляхів і нещасть.
A labyrinth with no exit, a maze with no prize.
Лабіринт без виходу, лабіринт без призу.
You don't even realize that you are trapped.
Ви навіть не усвідомлюєте, що ви в пастці.
Your lust for blood has driven you in endless circles, chasing the cries of children in some unseen chamber, always seeming so near, yet somehow out of reach.
Ваша жага крові змушує вас ходити нескінченними колами, переслідувати крики дітей у якихось невідомих кімнатах, що завжди здавалися такими близькими, але водночас недосяжними.
But you will never find them. None of you will. This is where your story ends. And to you, my brave volunteer, who somehow found this job listing not intended for you.
Але ви не, ні, але ви ніколи їх не знайдете, ніхто з вас.
Although there was a way out planned for you, I have a feeling that's not what you want.
Тут ваша історія закінчується. Ви чудовиська, що застрягли в коридорах, замріть і віддайте свої душі, вони вам не належать.
I have a feeling that you are right where you want to be. I am remaining as well. I am nearby. This place will not be remembered, and the memory of everything that started this can finally begin to fade away, as the agony of every tragedy should.
Для більшості з вас, я вірю, стане спокій. І, можливо, щось більше чекає на вас після того, як дим розвіється. Проте для одного з вас відкрилася найтемніша безодня пекла, щоб поглинути вас цілком.
And to you monsters trapped in the corridors, be still and give up your spirits. They don't belong to you.
Тож не змушуйте диявола чекати, друже.
For most of you, I believe there is peace, and perhaps... My daughter, if you can hear me, I knew you would return as well.
Моя доня, якщо ти мене чуєш, я знав, що ти повернешся. У твоїй природі захищати невинних.
It's in your nature to protect the innocent. I'm sorry that on that day, the day you were shut out and left to die, no one was there to lift you up into their arms the way you lifted others into yours.
Мені шкода, що того дня, того дня, коли тебе виставили за двері, залишили помирати, нікого не було поруч, щоб підхопити тебе на руки, так як ти підхоплювала інших.
And then what became of you?
І що потім сталося з тобою?
I should have known you wouldn't be content to disappear.
Я мав би знати, що ти не захочеш просто зникнути.
Not my daughter. I couldn't save you then, so let me save you now.
Тільки не моя донька.
It's time to rest, for you and for those you have carried in your arms.
Тоді я не зміг тебе врятувати, тож дозволь мені врятувати тебе зараз. Час відпочити тобі та тим, кого ти несла на своїх руках.
This ends, for all of us, end communication.
На цьому все закінчується. Промова Генрі у фіналі – це катарсис. Залиште свої душі, вони вам більше не належать. Він спалює все. Вільям Афтон відправляється в Ultimate Custom Night, вічне пекло, створене Кесіді, Золотим Фредді. Здавалось би, це кінець. Справжній заслужений кінець. Але Fazbear Entertainment неможливо вбити. Вони створюють ві ар-гру, щоб висміяти власну історію. І так з'являється Glitchtrap. Багато хто думав, що це повернення Вільяма, але ді ел сі Ruin відкрило нам страшну правду. Мімік. Мімік – це старий ШІ, навчений імітувати людей. Він бачив вбивства Афтона і почав імітувати його. Security Breach – це не історія про старого вбивцю, це історія про те, як технології можуть увічнити зло, навіть коли сама людина давно згнила. Чому ми досі тут? Через дванадцять ігор, десятки книг і фільмів. Тому що Fnaf – це не про роботів, це про наслідки людського егоїзму, про дітей, які ніколи не подорослішають, і про Скотта Коутона, який довів, що навіть найстрашніша помилка може стати легендою. Дякую, що пройшли цей шлях зі мною. Наступного разу, коли почуєте сміх у темряві, не перевіряйте камери, просто біжіть. Бувайте.
Виступаємо на днях народженнях, поминках і корпоративах.